Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні я запрошую вас до перегляду цікавого відео про результати на ярмарці. Знову відвідала ярмарку, а вже майже передноворічна ярмарка, 1-3 грудня. Досить активна, досить цікава і я, як завжди, задоволена. Якщо вам цікавий такий формат відео, якщо ви любите спостерігати за моїми результатами на ярмарці, запрошую вас до перегляду цього відео. Прошу вас, будь ласка, підтримати мене вподобайкою, приємним теплим коментарем і підпискою, якщо ви цього ще не зробили. Я вам буду знову показувати, розказувати по зошиту. Відео у торгівельному центрі я не знімаю, щоб зі звуком, тому що там дуже голосно лунає музика, і воно нам не потрібно. Нам потрібна монетизація, тому, будь ласка, переглядайте мою рекламу, переглядайте, будь ласка, для мого натхнення, для моєї мотивації на плідну працю, щоб мені було цікаво створювати саме такі відео. Я вам кадр прикрасила вже новорічними аксесуарами, вже прикрасила символом майбутнього року. Це ось таким ось дракончиком. До речі, дракончики вже користуються попитом, вже люди їх питають. І моя вам порада, той, хто збирається на ярмарок, той, хто планує вийти, показати свої іграшки і попродавати їх, рекомендую від чистого серця зайнятися маленькими брелочками, дракончиками, маленькими іграшками, тому що це зараз саме актуальне. Хоча й купляють великі. Давайте я вам буду потроху розказувати, як і завжди вам буду вставляти фотографії, якщо вони такі будуть у мене є. А якщо ні, то буду, як то кажуть, пояснювати на пальцях. Я приїхала в п'ятницю, цього разу мене вже поставили на те місце, де я була і в минулому сезоні у приміщенні. Я там полюбляю працювати. Дуже багато майстрів оттуда тікають, вони кажуть, що там місце не цікаве, місце не прибильне, але мені подобається. Мені подобається там і колектив, мені подобаються дівчата і хлопці там, які продають, і мені подобається те, що все поруч знаходиться. І мені подобається, що люди до нас приходять. На другому поверсі, саме під цим місцем, де я працювала на цьому тижні, розташовані два дитячих магазини. І на повітряну тривогу, магазини ці зачиняються. А останнім часом у нас дуже багато повітряних тривог, були і вибухи, ми їхали у караван. Ви частенько питаєте, що це за місце? Місце Дніпро. Лунали і вибухи, лунали і тривоги, і магазини зачинялися. Магазини, коли зачиняються, люди приходять навмисно щось купити, а магазин закритий, тому вони куди йдуть? Йдуть до нас. Я перший же день продала, спочатку мене придбали лялечку. Придбали лялечку дитині маленькій на 8 місяців, хотіли подарувати таку іграшку, за кордон відправити. І дівчинка купила собі жабку по МК Марусі Прокопенка. Я вам зараз дуже буду намагатися вставляти фотографії. Десь були в мене і лялечка, і жабка, буду показувати вам. Придбали в мене в одні руки дві іграшки. Круті іграшки, великі іграшки, мені подобаються. Я вже з настроєм, я вже з натхненням. Потім вернулися і забрали в мене єдиноріжку замість лялечки. Лялечку повернули, порадилися з мамою тієї дівчинки, які буду відправляти, і вона попросила саме єдиноріжку. У мене на моєму ярмарочному столі була одна єдина єдиноріжка, і то її забрали. Все, єдинорогів в мене немає. Повернули лялечку, лялечка знову продовжує сидіти. Мені мама каже, заміни їй темний угрюмий комбінезон на якусь яскраву сукню і буде одразу вона продана. Не знаю, перевірю. Цього разу вирішила, що треба таки поміняти саме на святкову якусь суконьку. Ну, подивимося, поки це тільки в планах, але дуже-дуже хочеться пов'язати і лялечок таких, тому що, мені здається, на Новий рік вони можуть користуватися попитом, їх можуть купляти. Потім прийшли в мене, забрали ще величенького Діда Мороза. Це навряд чи фотку знайду, але буду шукати. Він у мене досить давно вже зі мною катається. Він у мене був, в'язався як гном, новорічний гном, але його всі називають Дідом Морозом. І його нарешті забрали. Він більше 3 років в мене живе. І жіночка забрала, сказала, що він буде сьогодні вручати подарунки. Понесла якусь величезну коробку з подарунком і купила в мене цього Діда Мороза. Далі в мене прийшли і купили лежачого маленького котика. Маленький лежачий котик, я в'язала їх у останньому влозі. І Дуже-дуже зраділи, що саме такий котик їм попався на моєму ярмарочному столі. Потім я довгенько сиділа. Годинки, мабуть, 2-3 сиділа, в мене нікого не було. І нарешті, нарешті прийшли до мене відвідувачі. Прийшов до мене хлопчина і придбав у мене одразу 3 іграшки. Йому дуже сподобався котик лежачий. Це другого котика забрали. Він хотів спочатку його сину купити, а потім побачив, що у мене є на ярмарочному столі ніндзя-черепашка. Він купив маленькому своєму синочку ніндзя-черепашку, доці купив зайчика в сукні по Інниному опису, а собі чорного котика забрав у машину. І це був в мене оптовий клієнт, і він був в мене останній. Загалом було 4 в мене покупці, але доволі такі гарні покупці, гарна сума вийшла і гарний результат. Я задоволена, настрій був гарний. Ставила собі мінімальну суму, щоб її заробляти кожного дня. Плани такі сама собі ставила, і я не розчарована. Плани всі виконала, які хотіла, і настрій був крутезний, в'язала багато і спілкувалася. Дуже багато людей підходили, питали, і драконів питали, і для замовлення якісь іграшки, як, наприклад, хотіли Патріка купити, хотіли малюка Йоду купити. Я, до речі, одного малюка Йоду продала, але про це трішечки згодом. Приїхала додому, відпочила, відлежалася, в суботу знову поїхала на роботу. Довго сиділа, довго чекала своїх перших клієнтів, але вони до мене таки прийшли. А в мене було 6, 2, 4, 7 покупців. 7 покупців – це купили мене два котика ЗСУ Міні. Це по Таніному Янчу опису. Маленькі котики ЗСУ. Я таких в'язала на замовлення. На тому тижні їх замовили, у суботу їх прийшли, забрали. Зайчика в сукні по Інниному опису наступний в мене був клієнт. Дитинка забрала, так радувалася, так їй сподобався цей зайчик. Потім в мене прийшли, купили великого динозавра. Динозавра прийняли за дракона. Сказали, дайте нам цього дракона. Дивилися, шукали, вибирали, вибирали і купили ще одного маленького дракончика. І в одну родину поїхало дракон і динозавр, але вони вважають, що то два дракони. Забрали. Він у мене давненько, цей плюшевий Діно, катався. Це такий, як і жирафа я в'язала, і дракон такий. Він плюшевий і по платному опису. Потім я продала маленького динозаврика. Динозаврика плюшевого. Це забрала мене моя сусідка-подружка з парку, з якою я постійно працюю, і вона забрала на подаруночок. Потім купили мене одне сердечко, брелочок.
Забрали Аманяма ще одного, один лишився в наявності. На Аманяма, до речі, реагують, так що хто ще не в'язав, хто ще думає, щоб його зв'язати перед ярмаркою, він і швидко в'яжеться і швидко продається. Рекомендую. Забрали мене потім ще останні відвідувачі, це зайчика в сукні плюшеву по безкоштовному опису нашої української майстрині, і забрали ще зайчика в сукні по Інниному опису. Це ось такі в мене були продажі за суботу. Мені дуже сподобалося, мені приємно, реагують, на котиків ЗСУ реагують, реагують на маленьких дракончиків. У мене їх було два штучки, був оцей і був ще один у того, якого забрали у суботу. Тому драконів буде надалі дуже багато. Рекомендую вам в'язати драконів. Вони вже актуальні і вже потрібно мати велику кількість, а я тільки успіваю нав'язувати, їх одразу забирають. Я буду вам зараз ще розказувати, що я продала у неділю. Неділя в мене була по маленьким сумам. Одне було тільки оптове, два штучки забрали, а все остальне таке малюки. Забрали малюка йоду. Малюка йоду забрали в мене дівчинка, виявляється, їх колекціонує, таке підлітком дівчинка забрала. І до мене прийшла така цікава ідея. Я пошукала невеличкі схеми малюків йоди і хочу їх нав'язати, щоб вони в мене були в різних варіаціях. Там одного новорічного знайшла, треба спробувати. Тому малюк йода також користується попитом. Забрали жабку Жені. <laughs> До речі, це одна була жаба продана за ці 3 дні. Так, одну жабу Прокопенка забрали і одну жабу Жені забрали. Дві жабки. А у парку жаби користуються попитом. А тут, бачите, дуже скромно їх купляють. Забрали мене жирафчика по мастер-класу Marvel Toys і забрали котика колобочка і забрали котика ЗСУ. Бачите, сказала вам одна оптова була покупка. Ні. Стояли у мене довго гралися хлопчик з дівчинкою іграшками. Гралися, все щупали, все мацали. Хлопчик такий досить активний. Двічі мені чуть стіл не завалив. Крутився, вертівся, терся об мій стіл. Мама з татом і з якимись ще тітками-дядьками стояли трішечки далі. Все казали: не трош, не чіпай, не шатай, не хитай. А він все активно трогав. Дівчинка підійшла, скромненько взяла котика колобочка і тримала його, тримала, мусолила. Потім вони пішли. Всі пішли, одійшли. Дівчинка таки наплакала собі котика колобочка. Прибігає до мене з цією тіткою і кричать: давайте котика колобочка, він нам потрібен. Тітка розрахувалася, пішла з нею.
Буквально 2 хвилини, я навіть не встигла записати, вони вже повертаються. Повертається вона вже з хлопчиком, і хлопчик потребує котика ЗСУ, величенького по опису Тані Янчу. А тітка каже: дороговато, давай щось дешевше. Він каже: ні, тільки це і все. І вона купляє йому котика ЗСУ. Вони розвертаються, уходять, і я кричу: ура, ура, ура! Продала останнього котика ЗСУ. Тепер треба їх нав'язати, а часу, як завжди, не вистачає. Але буду працювати, буду активно працювати, тому що мені це подобається. Я отримую величезне задоволення і від ярмарок, і від в'язання іграшок. І вже я себе ловлю на думці, що мені і плюшка, і напівбавовна, все мені подобається. Тому хто ще, як і я, колись боялися плюшку, не бійтеся, нехай вона вас боїться, все виходить добре, все виходить якісно, нічого не відпадає, нічого не сипеться. Далі я продала ще хрюшку. Хрюшку ми в'язали, колись з Яною у нас був марафон патріотичні іграшки. Я в'язала хрюшку, і хрюшка була в мене у жовто-блакитній сукні. На неї частенько звертають увагу, але чомусь її не купляють. Вона така цікавенька, сукня зйомна, і дівчинка примітила її собі і забрала. Дуже задоволена, щаслива пішла. Мама сплатила за ту хрюшку кошти, і вони пішли додому. І потім я сиділа. Сиділа годинку, сиділа другу годинку, і нарешті, нарешті до мене прийшли люди. А мама з хлопчиком вибирали подаруночок. Довго ходили, заглядали, щупали, питали, щось розказували. Хлопчик маленький, але сором'язливий. Не дуже спілкувався, більше мама. І я так сиділа, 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 сиділа. Слухала їх, слухала, стояла, стояла. Підходять ззаді в мене 4 здорових високих хлопця. І починають гратися моїми змійками. Ну, я ж насварила, кажу: хлопці, що ви робите? Ми обираємо. Я кажу: ну як ви руками обираєте? А ми хочемо пощупати, який з них краще. У мене було 4 змійки, вони одну з них забрали. Забрали змійку, ми з ними посварилися трішечки, що вони мацали іграшки без дозволу. А далі вони ще побачили котиків-колобочків. І він забрав собі ще й одного котика-колобочка. Це один хлопець забрав собі в машину гратися. І ось така була моя остання продажа. Останні дві іграшки були в мене продані на ярмарці у приміщенні. Я результатами задоволена. Вони були стабільні, вони були досить приємними. Як для мене це досить приємно, що є стабільність. Вони не були такі суперактивні, супер вау-вау-вау, що прям продавалося і продавалося. Да, і сиділа, і багато в'язала. Майже 7 чи 8 іграшок зв'язала, поки гуляла 3 дні в приміщенні, але я задоволена. Мені для цього це дуже круті були результати, мені сподобалася і сама атмосфера, і сподобався і асортимент, як виглядає стол. Я зараз вам вже вставила відео, ви вже дивитеся, як це все виглядало. <clears throat> Тому я результатами задоволена. Буду далі створювати багато драконів, багато котів, тому що котів знову мене прозбирали. І дуже сподіваюся, що наступні вихідні будуть ще краще. Ставлю собі планку ще вище, ставлю собі планку ще крутіше, а для того, щоб це було все виконано, треба ще більше, крутіший асортимент. Запрошую вас до переглядів, запрошую вас до підписки і не забувайте, будь ласка, про вашу думку. Як ви вважаєте, як я попрацювала на цьому тижні? Мені буде дуже приємно почитати ваші коментарі і надихнутися на нові досягнення. Велике вам кажу дякую, що ви сьогодні знайшли час, переглянули це цікаве відео. Дякую вам величезне за вашу підтримку. На вихідних в мене був дуже активний <clears throat> ривок, не знаю, як його правильно сказати. Дуже активно мене переглядали підписники, і не лише мої підписники, ще й просто які люди проходили, як то кажуть, повз. Останнє відео з ярмарки дуже було активне. Мені це сподобалося, я хочу ще. Давайте трішечки мій канал підтягнемо. Скоро моєму каналу вже буде 2 роки. І хочеться, дуже-дуже-дуже сильно хочеться кругленьку суму отримати на підписки, щоб надихнутися і зрадіти, що нарешті за 2 роки в мене є 2000 підписок. Тому той, хто ще цього не зробив, підписуйтесь, будь ласка, буде дуже цікаво, буде дуже корисно на моєму каналі. І я сподіваюся, з великою активністю. І з моєї сторони, і з вашої сторони. Мені дуже подобається знімати, а вам, я сподіваюся, дуже приємно спостерігати за моїми результатами. А на сьогодні я бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!